Українська народна казка «Мішок золота». Жили собі чоловік та жінка. Такі були бідні, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що й забували котрого як звати. Працював у сім'ї один батько. Він по наймах ходив, дітям на хліб заробляв. Один раз ішов чоловік на роботу лісом і побачив під дубом старого дідуся. Лежить той, ледь губами ворушить. Чи не знайдеться в тебе, чоловіче, хоч ковтка води? Промовив. У чоловіка в торбі були скибка хліба і пляшка з квасом. Він все й віддав чоловіку. Дід з'їв хліб, напився квасу і каже: борги треба віддавати. Я привезу тобі додому мішок золота. Чоловік тільки посміхнувся на ті слова і пішов далі. Цілий день він важко працював, а увечері, втомлений та голодний, повернувся додому. Тільки двері в хату причинив, чує, що з надвору хтось кричить: борги треба віддавати, забирай, чоловіче, мішок золота. Чоловік, жінка і діти вискочили з хати, дивляться, а посеред їхнього двору здоровий мішок лежить. Здогадався чоловік, хто це зробив. Розказав він про старого діда жінці і дітям. І почали всі мріяти, що зроблять, коли розбагатіють. Жінка каже: купимо хату. Старший син сказав: і пасіку з бджолами. Йому дуже хотілося меду. Дочки попросили багато одежі, смачної їжі. Протягли мішок у хату, розкрили, а там замість золота зерно. Жінка вкрик, діти плачуть. Так чоловіка дістали, що він серед ночі голодний взяв мішок собі на плечі і пішов з дому. Відійшов недалеко від хати, розсипав ту пшеницю по сторонах та й пішов у найми. Цілий рік чоловік не приходив додому. Жінка з дітьми ледь з голоду не померли. Тільки на другий рік він повернувся додому. Підходить до хати, бачить, пшениця його виросла і стала, як ліс. На кожному стеблі був великий важкий колос, аж похилений. Чоловік зрозумів, про яке золото говорив старий дідусь. Він дуже зрадів, погукав жінку, дітей, ті прибігли і побачили золоті колоски. Скосили вони ту пшеницю, змолотили, зібрали багато мішків із зерном, і стали вони кожен рік сіяти пшеницю і збирати добрий урожай. Так скоро і розбагатіли. Дякую за перегляд. Підписуйся та став вподобайку.